Всіх вітаю, з вами Марія, і що буде завтра? Давайте роздивлятись, що буде завтра. Дивимось кілька питань і починаємо з особистого життя. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Ага. Тут, дивіться, показаний імператор. Для вас це може бути такий важливий для вас чоловік з вашої сім'ї або, наприклад, керівник ваш з роботи, і якась пропозиція від цієї людини. Людина, яка приїде, прийде одразу ж з якимсь, наприклад, документом, з розмовою про якісь документи. Щось важливе, щось, що треба буде роздивитись, зробити, розгледіти. Тобто якісь питання, які вони, знаєте, от як не оминути чогось, як треба справедливо вирішити, так прискіпливо вирішити, щоб не було більш, ну, щоб не повертатись до цього. Давайте далі. Сфера кохання. Що буде завтра у вас у сфері кохання? Угу. Король Пентаклів показаний, і якась складна ситуація з цим королем Пентаклів, вона вже буде відходити, як прорив в ситуації буде. Це щось, що, знаєте, я або ви на себе, на свої плечі берете, або людина від вас забирає якусь складну ситуацію і вирішує її. Ви взагалі-то тут як людина, ну, надважлива для нього. Тут, ну, і ви так ставитесь до людини, але ж це щось, що нема бажання затягувати, є бажання швидко вирішити. Ось так воно виглядає. Так. Знаєте, як ситуація, в якій хочеться от як відрізати, щоб теж, от знов ж таки, щоб не було більше до цього повернення. От я так розумію, що це просто тема дня буде, щось робити так, щоб не було повернення до цього.
Давайте дивитись дії чоловіка в бік жінки в цей день. Дії чоловіка в бік жінки. Ой, ну тут майстерно буде щось вирішувати. Щось, ну, насправді, спочатку зважувати, тут не поспіхом, а тут як треба зробити так, як треба, <laughs> знову ж таки, щоб не переробляти потім. І взагалі-то це як стабільно щось робити. Коли майстер, це по-перше, і коли не обов'язково це щось, що робиться руками. Це може бути розмова, в якій людина буде надавати, ну, дійсно мудру пораду. Або, наприклад, звертатись до когось по пораду, щоб в повному обсязі вам в чимсь допомогти. Тут стабільно, тут коли можна довіряти людині. Для когось це дії чоловіка, який може не весь час біля вас, але ви кожного разу знаєте, що на нього можна покластись, який ще і ще буде вам доказувати, що він надійний, що ви можете йому довіряти. Це як нагадає про себе, як поява такої людини. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Жінка тут навпаки не дуже буде хотіти в бік чоловіка щось робити. У неї, знаєте, настрій гарний, добрий, але це як з подругами спілкуватись. А от в бік чоловіка, як навпаки, не буде настрою до спілкування. Хоча, знаєте, для когось це взагалі така ситуація, коли нема спілкування і через це в неї не буде настрою, але подруги все виправлять, допоможуть в тому, щоб поліпшити її настрій. Взагалі-то жінка любить, любить і себе, любить і чоловіка, і тому, може, так нудьгує за ним. Почуття тут є, почуття дійсно є, але нема такого, може, можливості нема, щоб дуже так діяти в бік чоловіка, може, тому так сумно їй в цей день. Ну, тобто тут така ситуація. Давайте про роботу дивитись, що буде у вас завтра в роботі.
Так, буде затягуватись якась ситуація, яка стосується короля жезлів, або вона пов'язана з королем жезлів, щось документів більш за все стосується. Знаєте, коли там треба більш ретельно щось зробити, ніж просто поспіхом. От як поспіхом воно не вийде швидко, а поштовх така людина дасть. Але все ж таки, чого тут? Що тут є? Чого тут нема? Є. Ну, зроблено буде так, як слід, за правилами. Що тут є? Тут більш ретельна робота, ніж просто от взяти і швидко зробити. Ну, швидко не вийде, тому що там є з чим попрацювати. Не буде відсторонення, ну, не буде такого, що там відкинуть, ай, потім колись зробимо. Ні. Буде заглинення в цю роботу. Але ж я так розумію, що швидко там в будь-якому випадку не вийде. Ну, так буває. Може, там дійсно багато роботи, може там, ну, воно по часі там розтягується, бо такий процес. Ну, нічого. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Що вам важливо прийняти в цей день. Ну, ту якусь роботу і треба буде вам все ж таки прийняти щось. Ну, в одному випадку воно вас як тримає трошки на ланцюжку, воно не дуже вам приємна ситуація. Це як робота над помилками, отак воно мені виглядає. Щось, що треба зробити, щоб доказати свою майстерність, що ви дійсно то вмієте. І це ситуація, яка вам буде як навчальною. Як, знаєте, от, ну, щоб в наступний раз не потрапляти в таку неприємність. От тут щось воно вам таке болісне. От десь ви як на граблі якийсь ну, стали, і воно вам там трошки бемснуло по голові.
Давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись в цей день. Від чого вам завтра відмовитись? Від дуже швидкості великої, коли ви, знаєте, от собі там скажете, а, все зроблю, все буде легко, все буде якось там, що я ж знаю, я ж вмію, я майстер. Швидкість вам не на користь буде. Хай воно буде там на півгодини пізніше, там на годину, на день пізніше, але воно вам більшу стабільність дасть. І ви будете більш задоволені. Давайте дивитись, чого вам не уникнути. Чого не уникнути? Угу. Угу. Ну, тут попередження, тут, ну, ви ж розумієте, ви і не хочете цього, дійсно не хочете, але хто ж нас питає? Попередження про влучання десь в будівлю, десь, я так розумію, височенька буде будівля, ну, захист то буде, але ж ви ж знаєте, що бувають ситуації, коли не встигають захистити. І отут вже від людей залежить, що будьте просто більш обережними, бережіть себе та родину і не ігноруйте сигнали тривоги, будьте уважні до них. Так, ну і давайте дивитись пораду від вищих сил. Угу. Ну, тут так і кажуть, що захищають як можуть. Всі сили на це кидають і всі можливості. Але не завжди є ті можливості, на які ми розраховуємо. Отак воно показано. Захист вам надається такий, який є можливість надати. Ось така відповідь. Тож будьте дуже-дуже уважні. Угу.
Контролюйте все, що можете контролювати, все, що в ваших силах. Бо не завжди буде можливість робити те, на що розраховуєте, те, про що так багато говорять, про що можуть там обіцяти, але, ну, самі розумієте, все ж таки, більший контроль – це в ваших руках. Це те, що ви можете от самі проконтролювати і зреагувати. Тож будьте просто уважні, самі знаєте, як і що робити в ситуаціях, які дещо тільки від вас можуть залежати. Ну і будьте обережні завжди, будьте в безпеці і ви, і ваша родина. І гарного настрою, незалежно ні від чого, і гарних подій вам в життя, і міцного здоров'я. І всім дуже дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, і просто, що ви в мене є, що ви на моєму каналі, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь. І давайте побачимось знов в нових відео. Всім пока!